Привіт, мене звати Дмитро Лазуткін. Я вітаю всіх, хто бере участь у фестивалі «Відчуй присутність». Новорічне світле. Заблищали крижинки льодяники, наче усмішка зранку в вогні. І такими беззахисно п'яними новорічні посипались дні. Вовкулака приходив на милицях, ВВВ, я снігуронька ком. І моя Україна збудилася, коли пес твій язиком. На ніч блюзнір, на ніч шалений кролик. Хто може ліпше, мабуть, дорікне. Forever young, forever алкоголік. Так православні згадують мене, а я ж тут жив і прокидався в парках, Дніпром свою свободу запивав, і бився по підаркам, і Петрарку комусь на гідропарку цитував. Це місто знає всі мої цілунки, це місто чуло всі мої пісні. Forever young, пробачте прорахунки. Forever я на білому коні. Розвідні мости, відкриті канали. Провидіння завжди веде наосліп. Я тебе не питав, але ти сказала. Ти така ж падлюка, як всі дорослі. Розповзалося сонце, мов код да Вінчі, закипала кава у Хіросімі, нас попереджали, ви геть не вічні, переважно щури, принагідно свині, і на картах місцевості білі плями, та в обличчя світло м'яке, хвилясте. Хто закриє очі твої руками, коли серце стрибає до ніг баластом, але дим без вогню, мов нектар для вдиху. Втім, не треба вважати, що все так просто. Якщо вихід є, ми знайдемо вихід. Ми такі ж падлюки, як всі дорослі.